На павлоградському ринку зросли ціни на сезонні овочі та фрукти. Продавці відзначають, цього року покупців значно менше, ніж у попередні сезони. Через зростання цін люди стали більш ощадливими та купують переважно товари першої необхідності.
Платоспроможність у людей, мабуть, уже не та. Люди відкладають гроші на щось важливіше, тому й купують менше. Якщо раніше, скажімо, брали огірки, помідори для заготівлі на зиму, то зараз майже ніхто нічого не консервує.
Цього літа покупці більше звертають увагу на ягоди. На прилавках переважають персики, абрикоси, черешня. Продавці розповідають, що українського врожаю цього року менше, а поставки нестабільні. Тому частину товару закуповують за кордоном.
Я вирощую, щось є у нас на дачі, але як захочеться клубничку або отаку черешню, вона 260 гривень, то ми беремо.
Ті, хто відвідує ринок, кажуть, що через високі ціни купують лише необхідне або порівнюють вартість із магазинною, обирають де дешевше.
Частіше до магазину, тому що так привичніше та зручніше.
Наприклад, персики та черешня на прилавках дорожчі. Вартість персиків стартує від 180 гривень, у супермаркетах від 80, черешня на ринку коштує від 270 гривень, у магазинах від 200 гривень. Найдорожчим сезонним продуктом нині є лохина. У магазинах її ціна подекуди сягає 800 гривень за кілограм.
Однакова ціна і там, і там. Можливо, і є різниця. Звісно, на ринку дешевше, а тут дорожче.
Змінюється не тільки ринок, а й споживчі звички. Покупці обирають лише те, без чого не обійтись, а продавці пристосовуються до нових умов, вищих цін і меншої кількості клієнтів. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.